Дже. Усі померли. Та може, почнемо спочатку. Ну що ж, уперед. Джес, Фрідо. Це мій друг дитинства Коді. Це вік, моя права і ліва рука. Блискуче. Том. Салют! Ну і хто художник? Це Фрідо Сара, Фрідо, це Сара. Кльові ніхтики. Дякую. Наш місцевий вундеркінд. Гезер, Каміла. Салют! Як справа? Я не уявляю, хто це. Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами? Сказуйтеся. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку. Ну який же він незнайомець? Він Слейтер Кінг. Всі разом буде незабутня! Буде незабутня. Усе подобається. Абсолютно все. Ми п'ємо шампунсик, куштуємо делікатеси. То людське жертвоприношення буде до чи після обіду. <рес> Легендарні вечірки слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла. Все одно буде весело, та трохи по-іншому. Ти про що? Ваші телефони? Ви серйозно? Вас ніхто ні до чого не змушує? Мені тут офігезно, але водночас є відчуття, що все це. Ілюзія. Цього серпня. Де мініш? У кого мініш? О, це так синець. Що? А, я теж охренів. Тут щось нездорове коїться. Усі такі приязні і сміються наші стюардеси епохи 60-х. Вам все подобається? І я така, о, це кльово. Ти не відчуваєш? <плес> На цьому острові щось не так. А де Джес? Джесс. Моя подруга жила в сусідньому номері. Втямся! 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 Здається, ми все забуваємо. Можливо, але... як? Вам усе. Час змушує нас забувати. Подобається. Дізнаємось, що за хрінь тут коїться. Кліпни двічі. Кліпні двічі, якщо я в небезпеці. Може, ми поки не будемо про це. А? Режисерка Зої Кравіць